Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу вам показати, які я насмажила гречаники. Курячий фарш, гречка відварена, яйце і от така приправа. Подивіться, давненько вона в мене лежала, я її щось не використовувала. Тут написано для фаршу та котлет. От я фарш і добавила. Думаю, до гречаників теж підійде. І от такі вони класнючі вийшли. От тут моя аджичка, яку я закривала. Бачите, яка гарнюня. Ну, що, вкусити, показати, який вигляд, як кажуть, в укусі, гарячий ще. М-м-м. Подивіться. М-м. А аджичка рахується доброю, коли вона з хлібчика не спадає. Ну, в моєму разі вона не спадає з гречаника, але дуже добре, друзі. І хочу сказати за цю приправку. Теж дуже добра. Купуйте, не пошкодуйте. Яка краса. Смачного усім! Звісно, в тих гречаниках моїх і цибулька, і часничок, і сіль, і перчик. Ну, так, як, знаєте, в котлетки додається. І я завжди спеціально гречку не варю, тільки коли вона в мене залишається. Друзі, всім миру, щастя, благополуччя і перемоги нашій ненці Україні. Дякую, що дивитесь мої відео. До побачення!